Хотів би наголосити на наступному. Ну, по-перше, ми не перші проходці стосовно дослідження жінок-політиків і їх вплив на діяльність, на політичну діяльність в Україні. Ну, наприклад, якщо взяти останнє, не останнє, але журнал «Фокус», тут він дає 100 найбільш впливових жінок, але, на наш погляд, тут дається, це їхня, безумовно, позиція, як вони визначають цей рейтинг, дається з точки зору посади. Тобто, наскільки посада вагома, наскільки, безумовно, і збільшується рейтинг. Наступне, стосовно персоналіїв, про які завжди говорять процеси соціологічного дослідження. Ми максимально хотіли відійти від персоналії. Для нас найважливіше громадська думка стосовно діяльності жінок-політиків і жіночих політичних рухів, тобто тенденції, які є на сьогоднішній день. Чітко фіксує гендерні очікування респондентів від політика за ознакою статі. Для чоловіків найбільш притаманні риси, на думку респондентів, це прагнення до влади. Для чоловіків 75,8 опитаних, це великий відсоток. Схильність до політичного екстремізму 64,8%, рішучість 60,4% та уміння керувати державою 58,2%. Це риси, які притаманні насамперед до чоловіків. Для жінок уміння розуміти проблеми інших людей 73,9%, здатність відстоювати інтереси жінок 71,8%, здатність відстоювати інтереси простих людей 58,9% та здатність відстоювати інтереси пенсіонерів 57,8%. Як бачимо, така достатньо агресивна сфера суспільної діяльності, як політична, в громадській думці чітко асоціюється з чоловічою моделлю поведінки. Жінкам відводиться лише вузьке коло соціальних питань, які вписуються в традиційну роль жінок у суспільстві, здатність розуміти, відстоювати інтереси соціально незахищених верств населення. Проте, з іншого боку, від жінок очікують більшої людяності, толерантності, чесності і порядності 56% і виваженості у діях 44,3%. Це стосовно розподілу відповідь на запитання, як на вашу думку, які, на вашу думку, якості більш притаманні жінкам-політикам.
Перш за все, Це те, що біля 80% респондентів висловилися за підтримку саме мажоритарної системи виборів. І тільки 70% висловилися за змішану систему як перехідну до мажоритарної. Люди хочуть конкретно вибирати людей, яким вони довіряють свої повноваження, довіряють свою владу на місцях і хочуть бачити в цьому стабільність і водночас тих людей, які беруть за це відповідальність за себе. Для чого? Для того, щоб потім було з кого спитати. Це перше. Друге, мені здається, дуже цікавим є саме те, що я бачу оптимістичний сценарій, де розбивається міф про те, що жінки не голосують за жінок. Можна говорити, що жінки готові голосувати за жінок. І це є карколомний висновок цього соціологічного дослідження по відношенню до соціологічних досліджень, які були проведені в 2005 році. Біля 75% готові на виборах підтримати жінку, а також 30-35% чоловіків готові теж підтримати саме жінку. Але коли стає питання підтримати жінку, то правильно тут були задані питання, і це є відповідь в цих соціологічних дослідженнях про те, яку саме жінку. Не просто жінку за своєю статтю, але жінку, яка є знана, відома в регіонах, по конкретних справах, по конкретних результатах вирішення проблем цього регіону, чи цієї місцевості, чи громади, яку вони представляють.